14 гектарів лісу, що належать дідусеві колишнього віце-спікера комуніста Ігоря Калетника, заарештували. Таке рішення сьогодні виніс Ірпінський суд. Мова йде про ділянку в Бучі поблизу Києва, яку місцеві називають Бучанським Межигір'ям. Подробиці судового засідання Ірини Ромалійської.
Пікетувальники вимагають, щоб судді повернули землю державі.
Багато земель вони по 10 соток розділені на підставних людей, а потім об'єднані в один великий кусок лісу, який віддається там тим ж калєтникам там, і т.д. і т.п.
Вирізається ліс безщадно. Людей обіжають як хочуть. За що? За те, що в них немає грошей.
Перший національний вже розповідав, як 2002 року бучанська місцева влада змінила призначення цих земель. Вони стали не лісом, а територією з зеленими насадженнями. А отже, депутати дістали можливість без згоди Кабміну віддавати ділянки під забудову. Наприкінці минулого року тут з'явився восьмиметровий паркан.
Вы нас пустите посмотреть, что внутри?
За ним 14 гектарів землі. Ділянки по 10 соток виділяли різним людям. Серед них співак Вакарчук, нардеп Ляшко, пересічні мешканці Бучі, кілька підставних осіб. Зібрав землі і викупив їх 90-річний дідусь колишнього віце-спікера парламенту Ігоря Калєтніка Василь Кирган. Звідки гроші у пенсіонера з Вінниччини та що він тут планує збудувати, адвокат Киргана відповіді немає.
Ці питання ми не обговорювали і вони мене мало турбують.
Прокуратура вимагає повернути державі сотні гектарів колишнього бучанського лісу, зокрема відібрати землю у дідуся Калєтніка. Саме цю ділянку й арештовує суддя на першому засіданні.
Накласти арешт та заборонити будь-яким фізичним і юридичним особам, в тому числі власнику земельної ділянки, <clears throat> проводити будівельні роботи, роботи по виробці зелених насаджень на <clears throat> земельній ділянці чи будь-які інші роботи. Ухвала є зрозумілою?
Це в подальшому може утруднити виконання судового рішення, і в зв'язку з цим це є нагальною необхідністю було накласти арешт на вказану земельну ділянку.
Арешт – це таке попереднє процесуальне рішення, яке, в принципі, жодного не має значення для розгляду справи. Якщо дана справа буде вирішена на користь прокуратури, то накладення цього арешту, воно знов-таки втратить свій сенс. Якщо рішення буде прийнято на користь нашої сторони, то так само цей арешт автоматично буде знятий.
Представники Бучанської міськради та адвокати Киргана сьогодні заявили, що їм потрібен час на ознайомлення зі справою. Суддя переніс слухання на вересень. Ірина Ромалійська, Юрій Анісімов, Перший національний.